У Т Р Ц «Київ» стартувала акція «Розпродаж свої для своїх», де українські виробники зможуть представити свою продукцію, а саме одяг, взуття, вироби ручної роботи, товари повсякденного вжитку, сільськогосподарську продукцію тощо, не сплачуючи орендної плати за торгове місце.
Идея этой акции возникла для поддержки малого бизнеса и жителей э, города и области в такое непростое время, как сейчас. Поэтому совместно с Федерацией работодателей и администрацией торгового центра «Киев» принято было решение на свободных площадях пригласить всех желающих для реализации своих продуктов.
Сніжана створює патріотичні прикраси з бісеру вже близько трьох місяців. Виручені кошти з продажу виробів дівчинка передає у фонд Сергія Притули на допомогу Збройним силам України.
В тому році бісероплетіння було дуже популярним, але чомусь я не займалася. А в цьому році, в зв'язку з цією ситуацією, я дивлюся, що всі роблять щось, допомагають, я теж вирішила.
Придбати також можна м'які пледи з вовни та бавовни від українського виробника.
Ми являємося виробниками, працюємо виключно за італійськими традиціями, а також сучасне італійське обладнання для виготовлення якісних пледів. Що стосується натуральності, то ми використовуємо високоякісну бавовну, вовну. Вовна, що входить до складу наших пледів, вона є гіпералергенною.
Ольга створює браслети та прикраси для волосся з натурального каміння власноруч. Зізнається, займається цією справою за покликом серця.
Ну, це для душі більш. Це не стільки заробіток, скільки просто робити красиве щось.
Приміщення для місцевих виробників власники Т Р Ц «Київ» надали абсолютно безкоштовно. У військовій адміністрації наголошують на важливості підтримки малого бізнесу в умовах воєнного часу.
Я знаю, що у нас в місті, в області є багато торгівельних центрів, є магазини, які сьогодні не орендуються через війну, хтось закрив свій бізнес. Звертаюсь до всіх власників приміщень, виробничих приміщень, торгівельних приміщень. У кого є така можливість, беріть приклад з універмагу «Київ», беріть приклад з Григорія Петровича, це дуже важливо. Можливо, сьогодні ви нічого не заробите, але я думаю, що плюсик в карму десь точно буде.
Благодійна акція «Розпродаж» покликана не тільки на розвиток і підтримку підприємців Сумщини, а також і на створення нових робочих місць.
І коли я бачу сьогодні, що е, в Сумах все-таки Хай там не сімдесят, не вісімдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків підприємців залишились. І крім того, що вони продають і займаються торговлею, а, а, а сьогоднішня подія відбувається тільки на основі, хто виробляє, тут більше всього ми даємо пріоритет. Я дійсно пишаюсь тим, що ми знайшли в собі е, силу волі об'єднатись. І дійсно, е, я вам скажу, що непроста сьогодні місія утримати робочі місця.
Акція розпочалася п'ятнадцятого серпня і триватиме до п'ятнадцятого жовтня включно. Тож організатори запрошують місцевих виробників.
Спелеотерапія – ефективний метод реабілітації та лікування органів дихання за допомогою кам'яної солі. Такий кабінет нещодавно облаштували у фізіотерапевтичному відділенні Сумської обласної клінічної лікарні.
Кімнату ми зробили з гімалайської солі, закупили відповідний апарат і будемо лікувати пацієнтів з патології бронхолегеневої системи, лор-патології та неврології.
Кімната розрахована на п'ять осіб. За допомогою масиву солі на стінах та спеціального апарату у ній буде створений лікувальний мікроклімат.
Апарат буде знаходитись у кімнаті, в другій кімнаті, але і, і там же звідти буде йти насичене повітря на три хворих через оцей вентилятор, чи то це за допомогою того диску, так оцього сольового диску. Тут йде він з морської солі.
М'язову, неврологічну, серцево-судинну систему у медзакладі відновлюють у блоці водолікування. Вже протягом року при травмах чи порушеннях опорно-рухового апарату використовують ванну для горизонтального водного витягування хребта.
Маємо непогані результати, особливо якщо у пацієнта є протрузія або кили міжхребцевий, от, іде порушення м'язової системи, сколіотична осанка, постава або порушення постави, або після е, травми.
Для верхніх та нижніх кінцівок є окремі вихрові ванни. Ефективним методом комплексного відновлення та реабілітації вважаються й лікувальні душі. Для пацієнтів з ортопедичною патологією після операцій та травм проводять парафіно-озокеритову терапію або теплолікування.
По-перше, вона має розслабляючу дію, розсмоктуючу дію, якщо це є хронічна якась патологія, знеболювальну дію, протизапальну дію, покращення кровообігу, покращення функції нервової системи, покращення функції м'язів, суглобів.
Невід'ємною частиною комплексної реабілітації залишається лікувальна фізкультура. Обласна клінічна лікарня має спеціальне обладнання та тренажери, що сприяють швидшому та якіснішому процесу відновлення після операцій, травм та захворювань.
Пацієнт із наслідками перенесеного інфаркту головного мозку. А зараз триває відновлення саме навичків ходьби. За допомогою підйомника, як ви бачимо, пацієнт впевнено може крокувати.
І з таким способом відновлювати стереотип самої ходьби.
Комплексну реабілітацію обласна лікарня надає і після вогнепальних та політравм. До слова, допомогу тут вже отримали більше ста захисників. Фахівці фізіотерапевтичного відділення незабаром перейдуть на двозмінний графік, що дає можливість пацієнтам отримувати лікувально-профілактичні процедури у робочі дні до двадцятої години включно. Новини С Т С.
Волонтери Добробату разом з рятувальниками працюють на Сумщині вже чотири місяці. Розбирати завали від ворожих обстрілів почали одразу після визволення області. Цього разу на автотранспортному підприємстві у місті Лебедин.
Ми у Лебедині, місті, яке зазнало потужних авіаційних та інших ворожих ударів. Були зруйновані житлові будинки та об'єкти різного призначення.
Добробатівці – це люди різного віку і різних професій, усі, хто хоче відбудовувати Україну.
Хотілося зробити хоч якийсь невеликий, але внесок для нашої країни, для нашої Сумщини, щоб приблизити до перемоги.
Священник Православної церкви України. Зараз дуже, дуже потрібно проявити свою турботу, опіку, любов. Хто може, чим може, хтось може і молитися так само, як і церква молиться, але якщо я можу допомогти руками, то чому б і не допомогти?
Долучитися до руху добробатівців можуть усі охочі, зареєструвавшись на сайті добробат крапка ін крапка ю а. Предмет, схожий на ракету, у лісі помітили жителі Лебединщини. Вони і повідомили про знахідку у поліцію.
Було виявлено на Лебединщині залишки від ракети від ер ес зе ве «Смерч», а також залишки в районі Бішкіня від некерованих авіаракет, які випускаються з вертольотів. Ще раз хочу звернутися до громадян, які проходять по полях, по лісах. Не нехтуйте знаками «мінна небезпека».
Ці таблички вказують, що територія замінована або недостатньо обстежена, говорять поліцейські. Вибухонебезпечні предмети можуть застрягти глибоко в землі і бути непомітними, проте надзвичайно небезпечними.
При виявленні вибухонебезпечних предметів повідомляйте працівників поліції, працівників Де Ес Ен Ес. Телефонуйте на лінію сто два, і ваше звернення буде зафіксовано.
У Дії розширять перелік документів, які будуть доступні в електронному форматі. Так, у застосунку скоро з'являться пенсійні посвідчення, видані за віком, та спеціальні у зв'язку з інвалідністю, втратою годувальника тощо. Перші будуть додані автоматично, а спеціальні потрібно завантажувати самостійно. Також в Дії скоро запрацює послуга оформлення дозволу на виїзд дитини за кордон. Крім цього, у Дії тестують відображення закордонного паспорта, водійського посвідчення та техпаспорта англійською мовою, повідомляють у Мінцифрі.
Рашисти продовжують обстрілювати Сумську область. За минулу добу вісімнадцятого серпня на території Сумщини зафіксовано близько ста прильотів внаслідок російських обстрілів. Окупанти гатили по територіям Білопільської, Краснопільської та Миропільської громад, пошкоджено цивільну інфраструктуру. Із шостої ранку дев'ятнадцятого серпня росіяни обстрілювали з мінометів територію Білопільської громади. Всього десять прильотів. Близько восьмої ранку з мінометів окупанти накрили Краснопільську громаду. За попередніми даними, жертв руйнувань немає, повідомляють у військовій адміністрації. За гроші з народних байрактарів купили супутник для Зе Ес У. Під час збору коштів на байрактари фонду Сергія Притули вдалося зібрати понад шістсот мільйонів гривень. Оскільки компанія «Байкар» вирішила безкоштовно передати безпілотники, за виручені кошти придбали супутник для української армії. З його допомогою можна в сотні разів полегшити розвідку нашим військовим, пише Сергій Притула на своїй сторінці в соціальній мережі. Тростянецькі педагоги набувають знання, які допоможуть врятувати життя. Перший тренінг з домедичної допомоги для вчительських колективів міських шкіл Тростянця провели студенти та викладачі Лебединського медичного коледжу імені професора Ситенка. Педагоги ознайомилися з методами тимчасової зупинки кровотечі, вчилися накладанню джгута та тиснучої пов'язки. Під час наступних тренінгів тростянецьким педагогам розкажуть правила проведення серцево-легеневої реанімації та вимірювання артеріального тиску тощо.